Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, вперше за весь час, так би мовити, широкомасштабного вторгнення московитів-андрофагів в Україну, а насправді агресії їхньої, війни проти незалежної держави, так, Сполучені Штати Америки заговорили тією мовою, якою вони мали б говорити вже давно, якби вони знали, хто такі московити-андрофаги, і як треба з ними говорити, і чому з ними треба так говорити. Так, ну, пан Кірбі, там якийсь радник, так, в Сполучених Штатах Америки, нарешті вжив слово «забирайтеся к чортовій матері», <laughs> так, з України, і тоді війна припиниться. Тобто, що ж відбулося? Московити, андрофаги, агресори, терористи, бандити, мародери стали скаржитися на Україну в Організації Об'єднаних Націй, в Раді Безпеки, де вони головують, що ганьба для всього світу. Ну, <laughs> так, Радою безпеки завідує бандит очевидний, так, який сам похваляється, що він бандит, і буде робити далі, що хоче. І світ це ніби сприймає. І тепер вони скаржаться. Так, от Україна на них напала. <laughs> Ну, є совість, є честь, є ще якісь поняття людські, <laughs> так, справедливість і так далі. Є у цього народу оці всі речі людські? Відповідь: немає. Вони розуміють тільки от те, що сказав Кірбі. Так. Коли він <laughs> нагадав їм, щоб хай вони заберуться з території України, виведуть свої війська. І війна у ту ж секунду припиниться, і не треба нікуди скаржитися. Так, це ж очевидні речі. Але він додав сюди отаку лайку. Він міг би додати туди ще і дуже зрозумілий для московитів андрофагів факультет. Так, оце вони розуміють, так, коли до них так звертаються. Але ж, ну подивіться, ну, Сполучені Штати Америки, гігантська, величезна держава, яка в 12 разів потужніша за Московію. Це страшний коток, який, якби захотів, то міг би знищити і Китай, а про Московію взагалі говорити не приходиться. Я маю на увазі, перш за все, економічно. І ви сюсюкаєте із оцими бандитами.
Ну це ж ганьба. Ну що, ви не розумієте, чи що? Хто ж вас буде поважати після цього? Це ж ви протягом ХХ століття і продовжуєте керувати науково-технічним прогресом. Це ж ви придумали все те, чим користується нині людство. Та все. І телевізор, і комп'ютер, і пральна машина, і посудомийна машина, і міксери, і все останнє. Це все ваше. Ви придумали. Без вас цього всього не було. То ваша позавчорашня зброя краща від нинішньої Московії. Вони не можуть виготовити вже 3 роки чіп один для того, щоб його використовувати у війні. Це ж факт просто. Не можуть вони цього всього зробити. Ну так вони використовують крадене все в вас через Узбекистан, Казахстан і так далі. Так притисніть, що ти Узбекистан, Казахстан для вас. Та нічого. Коли для вас Московія в 12 разів менше, <laughs> на порядок більше навіть. Чому ви цього не робите? Ви чекаєте, поки пожежа розгориться, щоб потім її погасити не можна. Ну, я елементарні речі на пальцях пояснюю. Так. Треба їх зупиняти. Так, і ви це можете. Не хочете? Ну так пізніше прийдеться затрати нести набагато більші. Вам же.